Да. Хто робить?
В
Рівному у нас
Бурштин копають,
Ви подивіться, що у нас робиться. Ми хочемо, щоб у нас був порядок, і щоб у нас була
Бабло тільки збирає. Їздите, тільки бабло збираєте з тих, що копають, да? Розбомбили вас там в Сарному, і ми ще тих людей привеземо. Простий люд. Ми привеземо людей з Майдану, і ми занесемо його сюди. А якщо він привеземо, привеземо. За мене на Майдані піде дуже багато людей. Того, що мене знають, яка я є людина. Я з перших днів і на даний час я ще є.
Міліціонери підтримують, то це вже погано.
О, бачите, що робить? А ми що рахували?
Що? Які ще? Ми зараз вийдемо і станемо, скільки ви приїхали.
Мужчина, это сейчас
Оце всі наші, оце всі наші стоять. Що ви розказуєте?
Якщо ви кажете шість чоловік, за тими шість більше.
Я можу сказати, заявити, що ви брехун. Брехун.